Слава Господу! Дякуємо нашій групі, хай Господь вас рясно благословить за те, що ви допомагаєте нам дійсно війти в Божу присутність. Друзі, ми ще налаштуємо своє серце для того, щоб слухати Боже Слово і вчитися. Можливо, важко, можливо, ви вже втомилися трошки, вже більше години ми слухаємо. Але треба себе привчати до цього. Ми повинні розуміти, як швидко, от скажіть, як швидко пролітає час, коли ми просто візьмемо в руки телефон свій. Погортаємо новини, подивимося ленту, що там сталося, і ми навіть не зауважуємо, десь 2-3 години кудись ділося. Але висидіти на зібранні годину – це є цілий подвиг. Це є подвиг, це вже, знаєте, вже можна вносити нас в цей канон мучеників уже, бо ми висиділи годину часу. Ось, тому давайте будемо себе привчати, і ми будемо ще слухати Боже Слово, будемо користуватися тим часом, який Господь дає для нас. І сьогодні я нашій увазі хочу запропонувати текст з Євангелія від Івана. Я вирішив так проповідувати чудеса з Євангелія від Івана. Хто знає, скільки чудес Ісус зробив в Євангелії від Івана? 7 чудес Він зробив. Взагалі, Іван любить число 7. Пам'ятаєте, він пише книгу «Об'явлення Івана Богослова» в нас є. Там також дуже часто фігурує число 7. 7 церков, 7 ангелів, там 7 світильників. І в своїй Євангелії він розказує про 7 чудес Ісуса Христа. Це унікальні чудеса. 5 з них взагалі жоден інший євангелист не повторює. Лише 2 чуда, які є в Івана, повторюються в інших євангелистів. Євангелія від Івана вона була написана найпізніше зі всіх Євангелій. Можливо, Іван не хотів повторятися. Але от його чудеса, от які описує Іван, вони мають особливе значення. Як я вже говорив минулого разу, минулої неділі ми говорили про перше чудо, яке сталося в Кані Галілейській, перетворення води в вино. А сьогодні ми будемо говорити про друге чудо, про друге знамено. Це є зцілення сина царедворця. Зцілення сина царедворця. Давайте ми зачитаємо цей текст Євангелія від Івана, 4 розділ, 45 вірша. Івана 4,45. А коли він прийшов в Галілею, його прийняли галілеяни, побачивши все, що вчинив він в Єрусалимі на святі, бо ходили на свято й вони. Тоді знову прийшов Ісус в Кану Галілейську, де перемінив був він воду на вино. І був там один царедворець, що син його хворів в Капернаумі. Він, почувши, що Ісус із Юдеї прибув в Галілею, до нього прийшов і благав його, щоб пішов і сина йому вздоровив, бо мав той умерти.
Ісус же промовив до нього: як знамен тих та чуд не побачите, не ввіруєте. Царедворець говорить до нього: піди, Господи, поки не умерла дитина моя. Промовляє до нього Ісус: іди, син твій живе. І повірив той слово, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще дорозі він був, то раби його перестріли і сповістили, говорячи: син твій живе. А він їх запитав про годину, у котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: вчора, в 7-й годині гарячка покинула його. Зрозумів тоді батько, що було то година, о котрій до нього промовив Ісус: син твій живе. І увірував сам, і весь його дім. Це знов друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї з Юдеї. Слава Господу, друзі. І тема моєї проповіді я хочу сьогодні показати на прикладі цього царедворця, от ознаки такої істинної справжньої віри. Ознаки істинної справжньої віри. Царедворець, ця людина, він дає нам чудесний приклад віри. Але, друзі, зверніть увагу на самому початку, з чого починається шлях до віри. З чого починається? Шлях до віри і в житті цього царедворця, і дуже часто в житті багатьох із нас починається із страждання. Починається із якогось горя, починається із якоїсь біди. Був один царедворець, у якого син хворів в Капернаумі. З цього починається історія віри, друзі. І ви знаєте, якщо ми подивимося дуже часто, от багато із нас і в своє життя, більшість із нас ми прийшли до Бога не через хороше життя, не через достатки, не через благополуччя. Ми прийшли до Бога, тому що в основному якась біда нас привела до Нього. Тут є люди з реабілітаційних центрів, я також випускник реабілітаційного центру. Я теж прийшов в своєму житті до Христа не через благополуччя, не через добре життя. Біда мене привела. Біда мене привела до Нього. І часто, друзі, саме біда змушує людину шукати Бога. Чому? Чому так є? Бо, друзі, коли приходить біда, коли приходить якась проблема в наше життя, яка нам не під силу, що ми не можемо розв'язати, вона, знаєте, вона розбиває оту ілюзію нашої всемогутності. Вона розбиває просто цю ілюзію. Коли приходять якісь такі ситуації, вони просто збивають ніби корону з нашої голови. Ми усвідомлюємо в ті моменти, що ми не всесильні, що ми не все можемо контролювати у своєму житті. Люди без Бога, знаєте, дуже часто вони люблять говорити: я сам господар свого життя, я керую своєю долею, я сам собі Бог, мені нікого не потрібно. Це старий диявольський обман, який не змінився протягом тисячі років. Ще колись, пам'ятаєте слова Змія в саду, коли він сказав Адаму і Єві: ви самі будете як боги, ви будете керувати всім.
І оце воно, знаєте, воно десь, воно імпліцитно, воно десь є от в свідомості кожної людини. Я господар. Но коли приходить біда, друзі, коли ґрунт просто втікає з-під наших ніг, коли ми десь впираємося в якусь стіну, яку ми не можемо здолати, ми тоді починаємо усвідомлювати, не я Бог, не я всім керую. Воно змушує мене бути смиренним. Воно змушує мене понуждатися в Спасителі. Друзі. І царедворець, зверніть увагу, царедворець, людина при владі, та навіть його високий статус не рятує його від горя. Навіть його статус. Багаті, кажуть, теж плачуть. Чули таку фразу? Ну, звичайно, кажуть, що, знаєте, ну, кажуть так, що в Мерседесі набагато легше плакати, ніж в маршрутці, наприклад. Так. Ну, але тим не менше, і в Мерседесі теж люди відчувають себе порожніми і загубленими. Отаким великим потрясінням для цілого світу стало у 2011 році смерть Стіва Джобса. Чули про такого? Так? Засновник Apple там і так далі. Це був шок для цілого світу. Це був символ взагалі от інновацій, успіху, натхнення. Але разом із тим, так, він багато зробив просто там для суспільства, але я думаю, що найбільше, що він зробив для суспільства, це його хвороба і смерть, які дали дуже важливий і цінний урок. Дуже важливий, що є в цьому житті речі глибші, ніж просто гроші і слава. Що успіх і гроші не рятують від хвороб і від смерті. Він мав мільярди доларів, найкращу медицину, але він не зміг собі купити більше життя. І він сам потім уже в кінці визнав, що останні свої дні, що гроші не мають цінності перед обличчям смерті. Друзі, багаті теж плачуть. І дуже часто якраз от людям знатним, багатим, з положенням, які відбулися в житті, які мають статус, які мають репутацію, мають вплив і зв'язки, от їм, як правило, їм найважче прийти до Бога. Вони часто думають, що Бог потрібен або для грішників, або для нужденних якихось, в кого там проблеми і так далі. Пам'ятаю, як наші брати, євангелисти наші, їхали десь тут по Бориславі в маршрутці, проповідували якимось жіночкам, там, які їхали теж у маршрутці. І ті жіночки кажуть, то та церква, тоді ще на базарі була церква, старий дім молитви. Каже, то та церква, там, де ходять оті наркомани, там, то репцентр, та. Ні, дякуємо, нам не треба того. Ну, у нас все нормально в житті, нам цього не потрібно. От в людях такий от менталітет, що, знаєте, Бог потрібен тільки для тих, хто вже або десь низько опустився, або десь якісь біди, проблеми, або просто страшні грішники. Ось. І тому Господь, Він дуже часто, друзі, Він допускає такі важкі моменти в життя людей, тому що воно змушує їх смирятися і понуждатися в Бозі. Колись такий Клайв Льюіс, відомий такий християнський автор, апологет, він казав так, що на самому початку Бог говорить до людини шепотом любові.
Шепіт любові. Якщо людина цього не чує, він починає до неї промовляти уже через голос сумління. Но якщо людина далі не чує, Бог починає кричати до такої людини через страждання. І, як правило, людина починає чути. Вона починає чути. Друзі, він приводить нас до себе через страждання не тому, що він жорстокий, тому що він хоче причинити біль, а через нашу твердошиїсть, через нашу гордість і сліпоту, друзі. Отже, ми бачимо, що ця історія царедворця, вона починається зі страждання. Але потім цей царедворець, він проявляє дійсно такі характеристики справжньої віри. От давайте ми подивимося, коротко переглянемо ті ознаки справжньої віри. Друзі, перше, справжня віра, вона починається з глибокого смирення. З глибокого смирення. Царедворець приходить до Теслі просити про допомогу. Ви собі взагалі от уявляєте ту всю ситуацію? Царедворець. Хто такий царедворець? Це головний урядник в царському домі. Скоріше за все, напевно, це був Ірод Антипа. І, можливо, цей царедворець, він це був якраз таки, знаєте, довірене лице, головний адміністратор в палаці Ірода Антипа. Це дуже висока позиція, дуже високий статус. І він іде до Теслі просити в нього про допомогу. Хто такий Тесля? Тесля належав або до середнього, або такого нижче середнього прошарку суспільства. Це була чесна, шанована, але непрестижна праця. І в цьому, знаєте, вже ми можемо бачити такий елемент смиріння царедворця. Потім другий такий деталь, дуже цікава, про яку нам пише Іван, він каже, що він звертається, царедворець, до Ісуса, до цього Теслі, і називає його Господом. Піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Що означає Господи, коли він до нього звернувся? Скоріше, це означає пан або господар. Пан або господар. Взагалі, по соціальному положенню саме царедворець тут є господарем і паном. Але в даній ситуації він визнає господство Христа над ним. Друзі, ми бачимо, що потреба цього царедворця, вона смирила його серце. Вона смирила його серце. І, друзі, ми не можемо приходити до Бога із гордим серцем. Той, хто приходить до Бога з гордим серцем, той завжди піде ні з чим. Бог, написано, гордим противиться, він смиренним дає благодать.
Джон Веслі був такий англійський проповідник, він казав, Бог не може наповнити душу, яка повна сама себе. Смирення – це якась порожнина, в яку вливається просто Божа благодать. Жан Кальвін, відомий реформатор, він говорив, смирення – це є ключ, який відкриває двері до благодаті, друзі. І от шлях віри, друзі, то, з чого починаються наші стосунки з Богом, це зі смирення. Горда людина, вона ніколи не може прийти до Христа. Вона ніколи не може прийти до Нього, друзі. І знаєте, коли ми дивимося от сучасний світ, ми бачимо, що в цьому світі, де на кожному кроці просто звучить «будь першим», доведи, що ти є найкращий і так далі. От смирення, взагалі, таке поняття, як смирення, взагалі здається чужим, якимось таким от безглуздим, майже поза тим земним поняттям взагалі. Воно абсолютно тут не популярне. Абсолютно. І красу смирення можуть бачити дійсно тільки Божі діти, ті, хто мають Христового Духа, ті, які мають його характер. Характер того, хто смирив себе, написано. Не тримався за те, щоб бути Богові рівним, але смирив самого себе. Прийняв образ раба і смирив себе аж до смерті хресної, друзі. І в царстві цього світу смиренних дійсно вважають останніми, але саме вони, за словом Христа, вони будуть першими, друзі. Отже, ми бачимо, що просто починається його шлях зі страждання, і от перша ознака така його віри, справжньої, дійсної віри, це є смирення. Справжня віра, вона завжди пов'язана зі смиренням, друзі. Другий аспект справжньої віри оцього царедворця, ми бачимо, що він робить крок назустріч. Ми бачимо, що він прикладає певні зусилля, друзі. Будь-яка справжня віра, вона завжди має якесь практичне вираження. Вона завжди буде виражатися в якійсь дії. От коли ми читаємо взагалі в Євангелії про чудеса Ісуса, ми бачимо, що вони майже ніколи не робились такими, знаєте, не були автоматичними, скажімо. От Христос рідко зцілював людей без їхньої особистої участі. От у більшості випадків зцілення чи інше якесь чудо, воно було відповіддю на віру, яка проявлялася або в якійсь дії, або в якомусь рішенні, в якомусь кроці назустріч. І це важливий дуже духовний принцип, що Боже чудо, воно завжди приходить на дію віри. Завжди Господь ніби вимагав від людини спочатку щось. Це було щось незначне. І це не означає, що ми заробляємо щось від Бога через якісь діла свої. Але це означає, що Бог без нашої участі, без нашого бажання, а практично кожен цей крок зі сторони людини – це був вияв віри і бажання.
Майже завжди. Закхей, пам'ятаєте, заліз на дерево. Сліпий повинен піти був митися в купальні там Сілоам. Хвора жінка повинна була пробратися через натовп, щоб доторкнутися бодай до краю одежі його. Вартимей кричав, сухорукий повинен був простягнути руку. Прокажений в кінці кінців повинен був просто хоча б сказати: «Хочу, Господи, очисти». Це все, що потрібно було. Сказати просто «хочу». Але це був вияв віри. Але це був вияв віри, друзі. І ми бачимо просто з цього царедворця, що його віра, вона має певну дію, вона має певні зусилля. Ми бачимо, що він долає відстань. Написано, що він прийшов з Капернауму, прийшов в Кану, там, де був Христос. Ви знаєте, яка відстань між там Капернаумом і Каною в ті біблійні часи? Ну, це приблизно десь там 25-30 кілометрів. Нагадую вам, що маршруток не було, автобусів, машин і так далі. Ось. Тобто це була от відстань, яку потрібно було десь затратити цілий день, щоб долати туди. І він долає. Людина з високим статусом смиряє, і він йде туди, в цю Кану, в то село. Він робить певні зусилля, друзі. Тому заклик просто мій сьогодні до нас такий, знаєте, друзі, коли зроби маленький крок віри назустріч Христу. Простягни хоча б руку, щоб взяти ту милість від Нього. Скажи хоча б «хочу», щоб отримати оцю благодать від Нього. Боже чудо, воно приходить на дію нашої віри, друзі. Справжня віра, вона завжди має прояв якийсь. Ще, друзі, одна ознака така справжньої віри, на прикладі оцього царедворця ми бачимо, що справжня віра, вона основана не так на чудесах, як на слові. Це дуже важливий момент. В цій історії, взагалі, про царедворця Ісус протиставляє слабку віру, яка основана на чудесах, на тому, що ми можемо побачити, потрогати. І протиставляє її сильній вірі. Віра, яка основана на чудесах. Ой, на слові. Взагалі, основна тема Євангелія від Івана, друзі, це є тема віри. Оце є головна тема Євангелія від Івана. В кінці Євангелія Іван буде писати. Це все написано, тобто все, що він перед тим написав, щоб ви ввірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Золотий вірш Біблії, пам'ятаєте, хто пам'ятає золотий вірш Біблії? Івана 3,16, і він також пов'язаний з вірою. Так Бог полюбив світ, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Тема віри в Євангелії Івана досить потужна. І він протиставляє оті завжди два типи віри. Віра, яка основана на чудесах, це слабка віра. Віра, яка потребує побачити щось. Віра, яка, як Хома, він хоче потрогати своїми пальцями. І з іншої сторони, віра, Яка не має ніякого іншого основу підґрунтя під собою, крім Слова Божого. Всі чудеса, якщо ви будете уважно читати, всі чудеса в Євангелії від Івана вибрані таким чином Іваном, що там Христос ні до кого не доторкається. Інші євангелисти описують чудеса, коли Христос доторкався до сліпих, там, до прокажених, там, до мертвих. Потрібний був дотик якийсь. Но всі чудеса в Євангелії від Івана, вони виключно побудовані на слові. І тут також оця віра царедворця. Він повірив, ще коли він не побачив. Просто Христос йому сказав: іди, син твій живе. І він пішов. Перед тим, знаєте, він докоряє галілеян, що поки вони не побачать знамення чудес, вони не увірують. Коли він повернувся в Галілею, він їх докоряв. А пам'ятаєте, звідки він повернувся? Якщо ми читаємо 4 розділ Євангелія від Івана трошки вище. Початок 4 розділу – це є діалог Христа з самарянкою. Христос був в Самарії. Самарянка, яка прийняла Христа, на основі чого? Чи Христос там зробив хоча б одне чудо? Не зробив. Він просто з нею спілкувався, вона визнає його як Месію. Більше того, там ті всі самаряни, які були там, вони написано, значно вони повірили через його слово. Не через слово самарянки, а через його слово. Він там не зробив ніяких чудес. І ось тут він приходить в Галілею, до своїх, скажімо, місце, де він виховувався і так далі. Но їм потрібні знамена, їм потрібні чудеса, друзі. Чому віра, основана на чудесах, вона не може бути міцною? Бо така віра, друзі, вона стоїть доти, доки є чудеса. Є чудеса – є віра. Немає чудес – немає віри. І така віра, вона завжди буде вимагати все нових і нових чудес, щоб підпитувати себе. Бо минулі вже чудеса, знаєте, приїдаються вже, друзі. І чудеса, друзі, в кінцевому результаті вони не змінюють серце. Чудо, воно не може змусити людину покаятися. У мене такі прикладів хмара просто в Біблії. Пам'ятаєте, народ Ізраїлю, який був в пустині 40 років, вони бачили чудеса, манна падала їм, вони бачили воду з каменя, цей хмара, яка завжди йшла перед ними. Чи змусило це змінитися євреїв? Чи змусило фарисеїв змінитися то, що на їхніх очах Христос протягом 3,5 років творив різні чудеса? Чи змінилися фарисеї після тих чудес? Після воскресіння Лазаря, найбільшого чуда, напевно, яке можна собі уявити, пам'ятаєте, що сказали фарисеї? Треба прибрати, вбити і Христа, і того Лазаря.
Ось яку віру викликало чудо, друзі. Но віра, яка основана на Божому Слові, це є найпотужніша віра. Найпотужніша віра. Деколи нам здається, що таке Слово Боже? Нам хочеться мати під ногами якусь більш міцну основу, хочу бачити чудо, хочу бачити якусь ознаку і знамен. А Христос тобі пропонує Слово Його. Але ми не розуміємо, що це є сама міцна основа, яка тільки може бути. Людина, яка стоїть на Божому Слові, віра якої ґрунтується на Божому Слові, ніколи не захитається. Бо якщо наша віра, вона ґрунтується на зціленнях, то немає зцілення, немає тоді тої віри. Якщо твоя віра, вона ґрунтується просто на якомусь успіху, процвітанні, коли тобі Бог дає щось матеріальне і благословляє, не стане того і не стане тої віри. Но коли твоя віра, вона основана на Божому Слові, це слово, воно не захитається ніколи, друзі. Останні дві думки. Справжня віра, друзі, вона завжди прагне ділитися істиною з іншими. Зверніть увагу, що коли царедворець, він узнав, що його син живий, що прийшло оце зцілення. Зрозумів тоді батько, що було то година, о котрій до нього промовив Ісус, син твій живе. І там написано далі, і вірував сам, і весь його дім. Друзі, якщо є справжня віра в житті, ми не зможемо її ніколи тримати в собі. Ця віра, яка є в тобі, вона завжди буде вимагатися просто вирватися десь назовні. І ти захочеш нею ділитися зі всіма. Просто. Ти не зможеш її тримати в собі. І це є величезний гріх. Величезний гріх. Просто уявіть собі, що ви знайшли якесь там лікарство від раку, і ви його заховали для себе. І ні з ким не поділилися тим. Ні з ким. Ще гірше, друзі, це знати Боже Слово, це знати Христа, це знати того, хто є дорога, істина і життя, той, хто дає життя вічне, і не ділитися тим з іншими. І ми бачимо, що царедворець, він ділиться зі своїм домом, тому що, по суті, тільки він там був з Христом, він тільки знав його. Дома навіть не зрозуміли, що сталося. Побачили, син раптом став здоровий в 7-й годині вечора. А що сталося, невідомо. Но царедворець засвідкував їм, друзі. І остання думка, друзі, справжня віра, вона завжди прагне посвятити себе Христу. От коли ми отримали від Бога якесь спасіння, коли ми отримали від Нього свободу, нормальна реакція правильного серця – це після того віддати себе для Нього, посвятити себе для Нього, служити Йому до кінця свого життя. Якщо ти зрозумів, що Він зробив для твого життя. Наскільки егоїстично є отримати від Бога щось, а потім далі продовжувати жити для себе. Наскільки це егоїстично? Чи почав царедворець далі служити Богу і ходити за Христом? Ми не знаємо. Але я вам хочу запропонувати одну цікаву таку думку.
Ну, я не претендую на те, що це є правда. Але є просто один такий цікавий момент. Пам'ятаєте, євангелист Лука, він описує жінок, які ходили за Ісусом і які служили своїми маєтками йому. Пам'ятаєте, хто був серед тих жінок? Якщо ми відкриємо Луки, 8 розділ, ну давайте з другого вірша, 8:2. Луки 8:2. Та дехто з жінок, що були вздоровлені від злих духів, хвороб, Марія Магдалина, звана, що з неї 7 демонів вийшло. І далі, третій вірш. І дивіться, тут цікавий є такий момент. І Іванна, Іванка якась що була біля Христа також. Дружина Худзи, урядника Іродового. Оце дуже цікавий такий момент. Хто це була дружина, хто цей Худза? І він урядник Іродового. Тобто це був і цей, можливо, царедворець, який колись, який отримав просто зцілення сина. І ми бачимо просто так служить його дружина. Може, він був занадто зайнятий там в царському палаці, багато роботи. Але якщо це його дружина, це просто припущення, друзі, але думка хороша. І вони бачимо, що ця сім'я, вона після того вона продовжує служити, вона йде за Христом, вони служать чим можуть, тому що отримали оце Боже зцілення у своєму житті. Тому справжня віра, вона завжди прагне посвятити себе для Христа, друзі. Хай Господь благословить нас сьогодні. Ідемо до Нього. Я знаю, що кожного із нас приводять якісь різні скрути, горе, проблеми в життя. Ідемо до Нього зі смиренним серцем, усвідомлюємо, що тільки Він є Господь. І якщо Він не вирішить просто мою проблему, то і ніхто не вирішить. Зробимо зі своєї сторони хоч маленький крок назустріч Йому. Це такий прояв віри і нашого бажання, довіри Йому, друзі. І Господь вийде і зробить назустріч тобі просто 1000 кроків, друзі. Хай Господь благословить і допоможе нам цьому. Амінь.